Ти така неймовірна, я випускний я з тобою не піду. Понеділок ти б могла? Джерри, я з тобою не піду, на випускний. А моє домашня відвали. З тобою на випускний? на сто відсотків не піду. Що я реально не відчуваю її! Дуже жахлива спроба! Я ж починаю бачити світло! Кожен випускний завжди. Що мені одягнути? Розове? Ні. А може в цьому. Ні, краще. Одягну джинси та футболку. Ні, це хрін! Боже мій. Як бісить. Я хочу померти! Може мені одягнути це? Так. Цей костюм підійде. Кожен випускний завжди. Надіє. Ви oh, готові, ready, пані? О, милий, oh, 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 так. Тож пішли. Реальність? Ну, вибач мене, тут мама. Ну, ти розумієш. Ти знаєш, як я відношусь до тварин? Я недолюблюю котів, бо я недолюблюю їх. Хочіше пупсику? Ну, нам час. Ну я надеюсь, що ми проведемо непогано час, ну ти повесело. На випускному запрошу дівчину на танець і я заробляю гроші на картинах. Ой, який молодець. О боже мій! Ти виглядиш неймовірно, як я на своєму випускному. Постервай, Я можу приміряти. А її лише це Я такої ж думки. Яка я на вигляд? Чудово. Чудово. Джейко, пішли. Постривайте. А куди ви? На випускний. Але це мій день. Мамо. Годі мене зупиняти. Джейко, пішли. Бувай. Бережіть ноги, коли танцюєте. Все гаразд. Все гаразд було. Якщо не зиркали на нас, то не звертайте на мене увагу. Маруки вгору. Це метане це домагання. Яка немовірна ніч? Я this з нею не згоден. Не дивиться один на одного. No. Ніяких like посмішок. Випускний – Випускниця завжди дорога радість. Надія. Я говорив тобі, яка ти неймовірна. О, милий. Реальність. Я маю базові знання по танцю, і мене не спинити. І ти все зробиш, щоб мене зупинити. Ти хочеш танцювати? Ні, nee, Якщо я піду на цей танцпол, і я розірву к чертякам, ніхто не зрівняється зі мною. І це чудово. Випускниця завжди радість. А Джейку! Тебе підвезла твоя мама. О, непогане зауваження. Але я невеличка, але я привіз твою маму на випускний. О, привіт, милий! Тобі весело? Мамо! Побачимось, милий! Джейко, пішли. Відірвіться, ви наповнили? На своєму випускному. Всі готові до пісні? Ти лайно. Всі готові? Раз, два. That's not gonna be! That's not gonna be! That's it not gonna be! a Ти лайно! Випускний без драк <реку> це не весело. І король цього випуску Travelker! Так, так! А королевий випуск нога. Мати трейлера! <плод> Ні! <Не>. Йди сюди! <плод> Цілуй! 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 <плод> <стають ралістю. плод> Цілуй! Цілуй! <целуй, плод> Цілуй! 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 Це повний кипець. Надія. Я напевно провів цей вечір. Ти була неймовірною дівчиною. це фаєрверка? Можливо. Це, мабуть, серце моє Реальність. Ой, я вибачаюсь. О боже, я наклав штани. Що за оно? Що тут коїться? Ми повернули за випускного. Ти це бачила? йо його біо, а нові зараз я йому кожен випускник завжди.